Я люблю фанту.
Я люблю кофе.
Я люблю чай. Я люблю молоко.
Не кожен малюк, а тим паче дорослий, віддає перевагу цьому продукту. Хоча за останній рік споживання молока та його похідних зросло на три відсотки, та до норми більше двох сотень кілограм на рік на одну людину ще далеко. Нині українець з'їдає в середньому майже втричі менше. Аби популяризувати молочку серед населення, виробники пішли у школи. Запросили на екскурсію до молокозаводу групу шестикласників.
Ми перевіряємо повітря, в якому розливається ця продукція, перевіряємо воду, якою миється наше обладнання, всі інгредієнти.
Шлях від корови до столу кожного літра не перевищує пару діб. Доставляють продукт від селян та фермерів у спеціальних молоковозах. Потім рідина проходить кілька стадій перевірки. Згодом її переганяють у ось такі діжки. Тут пастеризують, аби знищити хвороботворні бактерії і збільшити термін придатності до тижня. Експерти запевняють, все корисне зберігається. Пити молоко можна прямо із пляшки.
Це молоко звільнене і від мікроорганізмів вегетативної форми, і від спорової мікроорганізм, від спорових мікроорганізмів, тому й так довго зберігається. Воно для здоров'я не шкідливе, безпечне.
За рік на заводі переробляють понад сорок тисяч тонн молока і без жодного фальсифікату, переконують фахівці. Кажуть, в Україні достатньо сировини. За останній рік вітчизняні корови дали понад одинадцять мільйонів тонн.
Є окремі виробники, які виробляють неякісну продукцію. Їх одиниці, я можу сказати, одиниці таких. Насправді наша продукція українських виробників смачна, безпечна, високоякісна.
Як відомо, молоко – джерело кальцію, а споживання кисломолочних продуктів береже від остеопорозу, хвороби кісток, кажуть лікарі. Юлія Кирієнко, Константин Царинок, телеканал «Київ».